Казати народу взяти. Ви бачили, що робилося.
Жнива у Могилів-Подільській громаді в розпалі. Аграрії збирають ранні зернові культури. Два підприємства «Поділля» та «Віта Сонячне» вже завершують збір урожаю. Фермери кажуть, як і торік, війна внесла свої корективи. Цього року до війська забрали двох механізаторів. Тому, щоб жнивувати оперативно, господарники об'єднали свої зусилля. Жартують, що на поле вийшли сімейним підрядом. Син Ганни Миронишиної Олександр, який очолює підприємство «Віта Сонячне», підміняє комбайнера, а онук Володимир, студент четвертого курсу аграрного університету, возить з поля зерно.
Зараз ми знаходимося на полі, це поле фермерського господарства «Віта Сонячне». Це тут площа сорок гектарів, ця площа дає десь в пределах п'ятдесят вісім до шістдесяти, ну, кінець будемо бачити вже. Ще три-чотири дні ми завершимо. Комбайни добротні, вони тільки працюють другий рік. Важко працювати, тому що е, по одному комбайнерові тільки, помощників немає, помощником є голова фермерського господарства. Перевозимо зерно, дві машини, е, перевозить син Олександра Володимировича, він студент четвертого курсу аграрного, це майбутній агроном у нас.
Міський голова Геннадій Глухманюк у ході робочої зустрічі з фермерами оглянув хід збиральних робіт. У розмові наголосив, що наші аграрії працюють з любов'ю до своєї справи. За будь-яких умов виходять в поле, оперативно збирають урожай і за два місяці вже почнуть сіяти новий. Так працюють справжні господарі.
Хочу подякувати не тільки вам, а всім нашим аграріям нашої громади, що незалежно від того, який був складний попередній рік, в цьому році ми ще не знаємо, наскільки буде ринок працювати зерна, але ви ж працюєте не для цього.
Да.
Головна задача, що той рік був збитковий, але все рівно всі фермери в нашій громаді посіяли поля, несуть головне – це відповідальність перед пайовиками, і багато з цих пайовиків – це є наші захисники, які сьогодні на передовій захищають цю свою землю, рідну землю.
Посіяли, вижили, вижили. Да.
Тобто, дякую, що ви виконуєте ці зобов'язання. Головне, що ви збираєте урожай. Чому? Бо країну, армію потрібно годувати.
Цими днями погодні умови, спека, злива додали фермерам тимчасових труднощів, але для досвідчених аграріїв це справа звична. Працюють так, щоб вчасно та без втрат зібрати вирощене. Комбайни виходять на поле, як тільки спаде роса, та працюють до двадцять третьої години, щоб до комендантської години розвести працівників по домівках.
На даний час вроді би все хорошо, якби лише війна кінчилась і хлопці вернулися.
Фермери певні, в цілому врожайність добра, тож будемо з хлібом.